Ремонти під час війни, розбиті дороги, мільйони гривень на мішки та пісок, закупівлі за завищеними цінами, наближені підрядники. Здогадалися, про кого це? Так, це все про житлово-комунальний відділ Покровської міськради, який донедавна очолював Дмитро Візенков. Запитаєте, чому очолював? Ми обов'язково розкажемо про це, але згодом. Журналісти телебачення КАПРІ протягом останніх декількох років неодноразово підіймали тему неякісних ремонтів та розбазарювання бюджетних мільйонів, особливо під час повномасштабного вторгнення. Пам'ятаєте, як ще на початку Великої війни Ж К В Покровської міськради закупив втридорога будівельні матеріали та товари у знайомого підрядника? Пам'ятаєте, як минулого року у рамках державної програми людям видавали гнилі дрова, за які покровському підприємцю сплатили понад два мільйона гривень? Пам'ятаєте історію з факелом, на який восени виділили черговий вже восьмий мільйон гривень? А ремонт комунального нежитлового приміщення у мікрорайоні Південний? Так-так, той самий ремонт за чотириста п'ятдесят тисяч гривень, який міг залишитися лише на папері, якби не розголос у ЗМІ та написана до поліції заява. Про ремонт доріг, на який лише з місцевого бюджету було витрачено понад тридцять мільйонів гривень, і годі й казати. Кожен водій і кожен мешканець і так бачить їхній стан. Те ж саме можна сказати і про зимове утримання доріг громади. Таких, пам'ятаєте, можна далі перераховувати ну дуже багато. Але об'єднує їх одне – бюджетні кошти та підпис під договорами однієї і тієї самої людини – Дмитра Візенкова. Звідки ж цей чиновник прибув та як почав прокручувати у нашій громаді свої схеми? До дві тисячі шістнадцятого року Дмитро Візенков працював директором будинку культури «Молодіжний» у Маріуполі та керував парками міста. Тоді ж його підозрювали в корупційних схемах та відкрили справу. Проте до відповідальності прокуратура його так і не притягла. З дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий він був депутатом Маріупольської міськради та обіймав посаду начальника управління з питань підтримки та розвитку О С Б Б. До Покровська Дмитро Візенков потрапив разом з командою маріупольських Маргаритою Ідрісовою, Ярославом Хотнянським, Олександром Добровольським, Максимом Батенком, Сергієм Ковалем. Останній, до речі, після звільнення з посади директора Покровськводоканалу повернувся до Маріуполя, а після окупації міста залишився там і тепер усіляко підтримує окупантів. Та повернемось до Дмитра Візенкова. Ще восени нам стало відомо, що Дмитро Валерійович, маючи інвалідність, збирається виїхати за кордон. Тоді ми прямо запитали у нього про це. Відповідь була наступна.
Е, Кажуть, що ви нещодавно оформили інвалідність і збираєтесь е, покидати наше місце. Місто, це правда чи ні?
Ну, це моє м, особиста справа. Покидати місто Покровськ не планую. Да. Ну, скажу чесно, я у цьому році, ну, якщо вас це м, турбує, виїжджав за кордон на два тижні до сім'ї, повернувся в місто Покровськ.
Ну, плануєте працювати і надалі тут у Покровську?
Ну так, поки що так.
А вже наприкінці грудня несподівано для всіх виконуючої обов'язки начальника житлово-комунального відділу Покровської міськради призначають Наталію Безпалу. Ми написали офіційний запит до начальника Покровської М В А Сергія Добряка, в якому запитали, куди ж подівся Дмитро Візенков. Згодом нам надійшов лист, в якому було зазначено, що його було звільнено двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року за згодою сторін. Тож давайте підіб'ємо підсумок. Ти можеш приїхати в чужу громаду, протягом декількох років прокручувати схеми на бюджеті, а потім просто звільнитися за згодою сторін і виїхати з країни до Швеції, прикриваючись інвалідністю. І нікого навіть не зупинить той факт, що відносно тебе та твоєї діяльності як начальника житлово-комунального відділу відкрито декілька кримінальних проваджень. І начальник військової адміністрації легко і без докорів совісті підпише тобі заяву на звільнення. Адже і сам же по самі вуха занурився у ці схеми. А вам цікаво, скільки ще таких, так би мовити, інвалідів серед керманичей Покровська? Ми вже неодноразово казали про те, що приїжджим керманичам, які у буквальному сенсі заполонили Покровську громаду, не цікавий її розвиток, її благоустрій та процвітання. Як довго ще ось такі чиновники будуть висмоктувати з Покровської громади усі соки? Їм не болить за громаду, бо вони, як гастролери, шукають для себе тільки можливості заробітку. Головне для них якомога більше набити власні кишені, аби забезпечити собі та своїм дітям безбідне існування.